Привіт, друзі! 21 квітня сьогодні з вами Валерій Клочок. Наша ейфорія після вчорашнього голосування в Конгресі США залишається, але є тепер можливість все ж таки розібратися в деталях, що ж було проголосовано. Ну, принаймні, точно відомо, що Чак Шумер очікував учора після того, як проголосували в Палаті представників низку законопроєктів, які стосуються допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню і законодавства, яке передбачає мир через силу, так називається документ, який був ухвалений четвертий в рамках цього великого вчорашнього голосування. Чак Шумер – це очільник Сенату. Він очікував саме закінчення голосування, і Сенат також працював. Але в силу яких обставин він все ж таки не розглядав учора ці документи і сказав, що конкретно вони будуть всі ухвалені у вівторок. Це дуже важлива деталь, на яку я вам рекомендую звернути увагу, тому що це означає, що фактично попередні домовленості щодо схвалення цих документів є. І в мене особисто немає сумніву в тому, що у вівторок, як сказав Чак Шумер, ці документи будуть проголосовані і вони будуть миттєво підписані Джозефом Байденом. Тому до кінця наступного тижня ми точно вже отримаємо військову допомогу. Про це багато говорять чиновники у Білому домі і в Сполучених Штатах Америки. Все давним-давно підготовлено, чекають формального рішення. Чому не сталося голосування вчора, я вам точно відповісти не можу. У мене є своє припущення, ймовірніше за все, Сполучені Штати Америки в такий спосіб все ж таки демонструють процедуру демократії або демократичну процедуру. Ну, загалом можна трактувати по-різному, але суть заключається в тому, що, мовляв, не будемо показувати, що ми кулуарно досягли усіх домовленостей. Але направду так і є. І для нас це приваблива історія. І ми ще повернемося до того, яка номенклатура буде передана в Україні, для чого ця зброя. Нині я особисто очікую заяви чиновників від США про їх наміри визначити, коли, як, в якій кількості ця допомога буде надходити, тому що, звісно, це не буде миттєво за один тиждень, дещо буде надходити пізніше. Нас також хвилює питання передачі ракет ATACMS. В цьому законопроекті є така норма, яка зобов'язує Джозефа Байдена ухвалити рішення, але якщо він вважатиме, що це не загрожує національним інтересам США. Багато суперечностей, і от саме від них буде залежати доля багатьох рішень. І я хотів би сьогодні звернути вашу увагу саме на четвертий документ, який називається «Акт 21 століття про мир через силу». Його ініціювали республіканці, він передбачає багато питань, які стосуються в тому числі України і окремо Ірану, Ізраїлю, Китаю і також Північної Кореї. Багато суттєвих моментів, які вказують на те, що Сполучені Штати Америки намагаються собі повернути роль лідера в світі, яку вони втратили буквально от в останні місяці, тому що Китай почав набирати дуже потужно обертів, і в Сполучених Штатах Америки саме китайська проблема, як на мене, є визначальною в багатьох питаннях і законодавчих ініціативах, І тому саме цей документ, ще раз наголошую, називається "Акт 21 століття про мир через силу". Він мав велике значення для вчорашнього дня і для майбутньої стратегії загалом Сполучених Штатів Америки. Головна мета цього законопроекту, який ще називають законом про санкції, це потужні заходи та політика для протидії Ірану, Китаю та Росії. Звісно, я обмовився словом і про Північну Корею. Там нібито й не мовиться у самому тексті законопроекту про Північну Корею, але все ж таки зважу, друзі, вашу увагу на те, що Сполучені Штати Америки цілком розуміють, що, знаєте, таке мовчазне сприяння міжнародній не дуже привабливій діяльності Північної Кореї має загрозливу тенденцію загалом для всього світу, тому що Північна Корея активно постачає зараз зброю до Росії, це снаряди в переважній більшості, і це дійсно найбільший виклик сьогодні для нас. Тому саме санкції до Китаю, вони в великій мірі будуть визначати і подальшу їхню співпрацю із Північною Кореєю. Які ж питання, власне, торкаються України і що нам найважливіше потрібно знати? Тому що і інші питання також дуже важливі для нас, які на перший погляд можуть, наприклад, взагалі не стосуватися України, як то закриття мережі TikTok США. До цього питання я обов'язково повернуся, але поки що про Україну. У частині, яка стосується саме України, в цьому законопроекті передбачено можливість конфіскації російських активів на користь України. Але це має ухвалювати президент Сполучених Штатів Америки, як і з ракетами ATACMS. Тобто він або ухвалить, або не ухвалить відповідне рішення про конфіскацію. Якщо, наприклад, буде підготовлена відповідна законодавча ініціатива, підтримана у Конгресі, і він також може це питання погоджувати і, ймовірно, повинен навіть погоджувати із країнами Великої Сімки, Європейським Союзом, Австралією та іншими партнерами. США, звісно, поки що конкретного рішення, що вже все, конфісковані активи будуть у США російських олігархів, їх передадуть Україні, його немає, щоб ми розуміли. Але законом таке право надається президенту США, і від нього буде залежати подальша доля цього питання. І звісно, що саме країни Європейського Союзу, всі країни Великої Сімки, а сюди, рахуйте, відноситься ще й Японія, весь Європейський Союз будуть орієнтуватися на Сполучені Штати Америки. Сума російських активів доволі скромна в Сполучених Штатах Америки. Це близько 8 мільярдів доларів. Левова частка – це біля 290 мільярдів, розташовані у Європейському Союзі, країнах Європи, і найбільше їх у Бельгії, Франції та Німеччині. Втім, до цього часу ці країни зовсім не згодні із позицією того, що можна конфіскувати російські активи. Вони говорять зараз активно про конфіскацію і вилучення доходів від російських активів у Європі, але також це, друзі, питання, як на мене, рухається доволі повільно.
І, окрім того, також заходи проти Росії передбачають і введення додаткових санкцій проти російських олігархів, введення санкцій проти передачі Росії іранських та китайських технологій у сфері безпілотних літальних апаратів, які можуть використовуватися у війні проти України. Це зараз відбувається, і Білий дім дуже стурбований всією цією історією. Саме тому наступного тижня держсекретар США Ентоні Блінкен з офіційним візитом буде відвідувати Пекін і передбачає, що розмова його з Сі Цзіньпіном буде не зовсім приємною для останнього. Втім, реакція Росії не змусила себе чекати. Буквально вчора, після голосування законопроекту, який передбачає можливість конфіскації російських активів, Дмитрій Пєсков, це рот Путіна, сказав, що США доведеться відповісти у разі конфіскації російських активів. Це також завдасть шкоди репутації Штатів. Як? Незрозуміло. Як вони пошкодують, також незрозуміло. Яку вони відповідальність будуть нести, також цього він не поточнив. Ну, так само, як Захарова сказала, що в такий спосіб США фінансують терористів. Ну, таке, на злодієві шапка горить, але менше з тим, сьогодні дійсно дискусія запущена доволі потужно на законодавчому рівні, бо фактично зараз очільника Білого дому Конгрес зобов'яже ухвалювати рішення щодо конфіскації російських активів. І цей процес буде дещо прискорений. Які ж санкції пропонується ввести, до прикладу, проти Ірану? Введення санкцій проти портів, суден і нафтопереробних заводів, які торгують іранською нафтою, щоб завадити Тегерану отримувати десятки мільярдів доларів на рік від експорту нафти в Китай. Так, саме знову про Китай, друзі, тому це приваблива історія, а Китай, в свою чергу, буде зазнавати економічного тиску, менше буде співпрацювати з Росією, бо саме про це буде вестися мова у Ентоні Блінкена під час візиту, який я щойно вам анонсував. Друга позиція у цьому законопроекті щодо Ірану – запровадження санкцій проти всіх, хто так чи інакше бере участь у купівлі, продажу чи виробництві іранських ракет і дронів, а це Росія. Тому нібито опосередковано, але все ж таки тут точно вказується і на можливість тиску через Іран і на Росію. Ну, тут рахуйте, і Північна Корея недалеко втекла, тому що Росія зараз активно співпрацює з Північною Кореєю. Накласти санкції на всіх, хто підтримує Хамас, Палестинський ісламський джихад та інші палестинські терористичні групи, вимагати від виконавчої влади Сполучених Штатів Америки повної реалізації санкцій щодо вищих посадових осіб Ірану і не дати Ірану отримувати доступ до американських технологій для виробництва ракет і дронів. Виходить зараз у Ірану, перепрошую, у США. Це дуже погано, тому що Як виявили наші спеціалісти, фахівці у галузі ракетобудування, то в ракетах, які запускаються з території Росії по Україні, 70% запасних частин не Ірану, а Сполучених Штатів Америки. Тому, я думаю, в першу чергу їм варто було б звернути увагу на те, як ці запчастини потрапляють і компоненти до Росії, можливо, через Іран в тому числі, то ймовірніше за все, що Іран збирає також свої ракети за допомогою запчастин, які виготовляються в Сполучених Штатах Америки. Just business, звісно, але ці речі потрібно припиняти, і в цьому законопроекті якраз про це і йде мова. І тепер конкретно, що стосується Китаю. Дуже важлива позиція, яка давно обговорюється в Сполучених Штатах Америки, це щодо закриття TikTok. Ну, мова йде не про закриття, а про зобов'язання компанії концерну китайського ByteDance продати TikTok комусь в Америці, але не китайській компанії. Це вимога, яка ставиться, прописана в цьому законопроекті. Але це не відбудеться завтра, відразу чи, наприклад, через місяць. Дається 9 місяців саме цій компанії, аби вона визначилася з можливістю продати цей додаток якійсь компанії, чи то американській, чи будь-якій іншій. Ну, звісно, суму такої оборудки зараз складно назвати, тому що санкції, які можуть бути введені до TikTok, якщо на це не погодиться концерн ByteDance, просто будуть захмарними. Це десятки мільярдів доларів. І вже навіть стало відомо про те, що нібито ухвалено рішення в самому концерні звільнити працівника, який був відповідальним за переговори саме TikTok із Білим домом, аби такий закон не був ухвалений. І якщо брати до уваги кількість користувачів, яка сьогодні зафіксована в Сполучених Штатах Америки цим додатком, то це дуже багато, близько 170 мільйонів. Це більша половина взагалі громадян Сполучених Штатів Америки. А TikTok має дуже велику кількість користувачів по всьому світі, це більше 1 мільярда чоловік. Звісно, що ця мережа дуже приваблива як інвестиція, але на переконання саме конгресменів і взагалі влади Сполучених Штатів Америки загроза заключається в тому, що TikTok не забезпечує захист особистих персональних даних американців і вони потрапляють до Китаю. Ну, звісно, це не новина, абсолютно очевидно зрозуміло, що це так і відбувається, і тут під саме проводом безпекових питань Сполучені Штати Америки вирішили не просто заборонити TikTok, а змусити його продати. Звісно, процес це може тривати і більше року. Завтра ніхто нічого не закриє там для розуміння ситуації. Запроваджуватимуть додаткові санкції проти Китаю на тлі того, що, як я сказав, вони активно співпрацюють з Росією, тому варто очікувати наступних рішень, але знову ж таки це не буде завтра. Це процес, який триватиме довго, як ви бачите, демократія не поворотка у питанні ухвалення ефективних рішень. Як дуже слушно свого часу сказав нібито Вінстон Черчилль, то американці не ухвалять ефективне рішення до того часу, допоки вони не випробують усі інші.
Сьогодні ухвалено ефективне рішення в частині забезпечення їхньої безпеки, безпеки Європи і України щодо передачі нам додаткових асигнувань у вигляді військової допомоги і фінансової, яка буде надходити до державного бюджету. Але примітна деталь: разом із цією допомогою до України прибуде 60 військових США, які будуть нам допомагати організовувати процеси використання цієї зброї на полі бою. Ну, принаймні так зараз звучить приблизно вся ця історія у західній пресі. І, окрім того, кажуть, що буде направлений ще додатковий контингент, який контролюватиме цю зброю. Республіканці на цьому наполягали. І це, в принципі, також приваблива історія. Тому я вважаю, що четвертий законопроект, який називається "Акт 21 століття про мир через силу", він не менш важливий, ніж попередні три для загалом світової стабільності, які передбачають допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. І точно маю стійке переконання, що позитивний результат буде, але не швидко. Втім, примітно те, що американці особисто будуть контролювати планування операцій в Україні і використання цієї зброї на території України та поза її межами. Ну а на рахунок Тіктоку, ще раз наголошу, історія і процес буде непростий. Такі закиди вже є і в українських медіа. Ну, зокрема, депутати від «Слуг народу» наполягають на тому, щоб закрити мережу TikTok в Україні і також закрити Telegram, називаючи їх ці мережі дуже небезпечними. А Ілон Маск сказав, що закривати TikTok не можна, тому що це можна буде розцінювати як порушення свободи слова в Сполучених Штатах Америки. Тому списів об ці питання зламають ще чимало. Слідкуємо за цими новинами. Підписуйтесь, друзі, на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!